Я розумію, що в, в будь-якому випадку буде такий наказ, що потрібно буде поліцейським їхати на передову. Звичайно, дружина розуміє те, що робота моя відповідальна, ну, звичайно, не подобається те, що весь час проводжу на роботі. Буває таке, що ми можемо декілька днів не бачитись, тому що я приходжу, вона вже спить, і я встаю, вона ще спить. На початку роблю музику, а потім уже на музику, вже під цю музику, яку я зробив, я вже, да, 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 я вже пишу сам текст.
Угу. Складаєте вірші, да? Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у мене зустріч е, з цікавою, талановитою людиною, а ще слідчим, слідчим слідчого відділу Подільського районного управління поліції Обжелянським Віталієм. Доброго дня, Віталій.
Доброго дня. Доброго дня.
Я рада вас бачити і дякую, що ви погодилися на нашу зустріч.
Я так. Дякую за те, що е, запропонували зустрітися. Я завжди радий. Дякую вам велике.
Віталій, ваша професія дуже складна. І е, у наш такий складний час ви продовжуєте стояти на своєму бойовому посту. Скажіть, на чому спеціалізуєтеся?
Так як я перебуваю на посаді слідчого районного управління поліції, то в мої службові обов'язки входить здійснення досудового розслідування в рамках е, кримінальних правопорушень, е, що стосується тяжких е, та особливо тяжких злочинів. Е, це стосується направлення матеріалів до суду, е, по яким уже потім в суді вирішується питання притягнення особи до кримінальної відповідальності за той чи інший злочин.
На базі ваших зібраних по справі доказів е, вирішується доля людини судом. Скажіть, чи були у вас сумніви щодо вірного прийняття рішення?
Ні, звичайно, сумнівів ніколи не було. Ми завжди оцінюємо все об'єктивно. Ми розуміємо те, що від зібраних доказів залежить, чи притягнуть винну особу в суді до кримінальної відповідальності, вона понесе необхідне покарання. Тому до цього потрібно відноситись з великою відповідальністю і Скажімо так, з халатністю ми до цього не відносимося. І ще такий момент, те, що ми ж співпрацюємо з прокуратурою, вони також нам допомагають в цьому напрямку, вони також зацікавлені в цьому, щоб потім в подальшому в суді можна було притягнути особу до кримінальної відповідальності.
А особисті почуття заважали вам приймати вірні рішення?
Та особисті почуття ні, я завжди, завжди розумію, що це моя робота і свої почуття треба, скажімо так, ставити на задній план. В першу чергу це керуватися тільки законами і, і все, і далі виконувати свою роботу.
Віталій, скажіть, а яка справа вас більше вразила, ну, своїм цинізмом?
Ну, напевно, справа, яка була пов'язана, коли особи, серед яких були навіть неповнолітні, їм, скажімо так, хватило, вистачило сміливості, що вони, нехтуючи всім, всіми принципами, змогли заволодіти грошовими коштами у осіб похилого віку, які майже все життя збирали собі ці гроші в сумі сто тисяч гривень. І вони ними заволоділи шахрайським шляхом. Але ми зібрали відповідні докази і винних осіб притягнуто до відповідної кримінальної відповідальності.
Ви сказали, що у своїй роботі ви часто стикаєтеся з малолітніми правопорушниками, так? Звичайно, емоції переповнюють. Ви приходите додому. Як ставиться до вашої роботи ваша дружина?
Звичайно, дружина розуміє те, що робота моя відповідальна. Ну, звичайно, не подобається те, що е, весь час проводжу на роботі. Буває таке, що е, ми можемо декілька днів не бачитись, тому що я приходжу, вона вже спить, і я встаю, вона ще спить. Тому і, звичайно, є деякі обурення з цього боку. Але нічого, я працюю не перший рік уже, вона до цього звикає. І в нас з приводу цього особливих негараздів в сім'ї немає.
Віталію, ви носите однострій. Ви офіцер. Свій час складали присягу українському народові. І в такий складний час, в будь-який момент вам може бути такий наказ, що ви повинні висуватися на передову. Ваше рішення.
Я вам скажу, що з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України у нас, звичайно, роботи підвищилось. Ми більше посилили напрямки в заступання на чергування, це патрулювання, це також заступання на блокпости. І за цей час Ми вже, звичайно, звикаємо, звикаємо до такого режиму саме. І я вам скажу, що я розумію, що в, в будь-якому випадку буде такий наказ, що потрібно буде поліцейським їхати на передову. Я, звичайно, погоджусь, і я не буду шукати ніякі там причини, щоб я не зміг туди поїхати. Я це розумію, і я ж вам кажу, що просто я, так само всі інші, ждемо цього часу, коли все ж таки цей наказ буде.
Локацією нашої сьогоднішньої зустрічі став всім відомий заклад, територія душевного відпочинку та приємної атмосфери «Мій бар». Ну, а тепер перейдемо до другої половини нашого інтерв'ю. Ми знаємо, що ви творча людина. Пишете вірші для пісень, самі виконуєте, так?
Так, звичайно, да.
Так. Е, надихає вас е, сьогоднішня ситуація в Україні. Пісні про перемогу, про Збройні Сили України. Розкажіть, е, як ви почали творити такі пісні і в якому стилі ви пишете?
Взагалі, що стосується написання пісень, я почав цим займатися ще в школі. На початку я писав просто вірші, потім я спробував писати пісні. І постійно я цим займався, писав, там міг декілька пісень в місяць написати по-різному. Все залежало від емоційного стану. І так я продовжував. Мені це подобалось, я продовжував, я постійно писав пісні. Саме з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України, скажімо так, як би це прикро не прозвучало, але я цим надихнувся і я написав дві пісні з цього приводу, у мене є на українській мові. Текст сам написав до цих двох пісень, музику також зробив сам і також сам їх виконую. Одна з яких є на всіх цих цифрових майданчиках, можна там її знайти і прослухати.
Все ще задихаємось від болю, але як би там не було, не покинем поле бою. Їм надо наші міста, так заздрять нашій свободі, яка ще у нас жива. І все, що вони там кажуть, це просто пусті слова. Зомбоящик крутить всім їм на повторі, що як завжди в них все там дуже кльово, всьому винні чорноброві, завзяті, що бадьорі. Ви що там не надо зброї, їх видасть наш рідний говір, що уже транслює в сторі. Зупинімось разом хоч на мить, для щастя на нашу долю, що стрімко уже летить. Погляньте у наші очі, тут кожен прожити хоче своє життя жіноче Століття не тільки ми. Мої руки в вогні, подивись, що коїться тут зовні. Всі неначе зомбі. Давно всі зрозуміли, що ми сильні. Мені відчути подих і те, що ми знову вільні. Мої руки в вогні, подивись, що коїться тут зовні. Всі неначе зомбі. Давно всі зрозуміли, що ми сильні. Мені відчути подих і те, що ми знову вільні.
Ці пісні, чесно кажучи, було легко писати. Дивлячись на ситуацію, яка в Україні, і, скажімо так, розуміючи, як важко зараз взагалі українцям всім, то я це відчув все на собі і було дуже легко писати цей текст. І так само і виконувати.
Скажіть, а скільки взагалі у вас пісень? Скільки ви написали?
Порахувати взагалі важко, і в мене різний стиль. Я там не тільки про Україну писав, я присвячував пісні своїй дружині на той час, ще дівчині, яка була ще тоді моєю дівчиною. Різні також є пісні і в мене про кохання. Взагалі можу в усіх напрямках писати пісні, все залежить від е, е, моєї життєвої ситуації, тому що я завжди е, стараюсь е, писати про події, які е, були в моєму житті, чи взагалі е, десь е, були в, в чийомусь житті, е, про які з історії, да, з чиїхось історій.
З історії когось, так?
Е, завжди так пишу.
Не дивно, що я полюбив твій полон, звабив той подих, який в унісон. Ти мені пиши, люблю, коли ти пишеш. Екран нам подарує мить, ніби ми вночі на криші. Задовольняєш мої інтереси. Ми з тобою ніби герої з п'єси. Baby, don't worry, baby, go home. Baby, don't worry, baby, you're my home.
Ну, ви сказали нам, що у вас дуже мало вільного часу. А взагалі, якщо він у вас з'являється, як ви його проводите?
В першу чергу я намагаюсь свій весь вільний час проводити своєю сім'єю. Це в першу чергу, але все ж таки, так як мені подобається займатися музикою, і декілька хвилин з цього часу я все ж таки Знаходжу для написання там тексту, для написання музики і для самого записання пісні. Намагаюся все ж таки знайти. Хоча хотілося б більше, було більше часу, було більше пісень. Пісні я пишу постійно, але буває таке...
На музику не, музику не складаєте до них?
Е, ні, я на початку роблю музику, а потім уже на музику, вже під цю музику, яку я зробив, я вже, да, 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 я вже пишу сам текст, мені просто так легше.
Угу. Складаєте вірші, так?
І, ну, порахувати дуже важко, багато просто є пісень, е, яких я просто не записав, не е, обробив, скажімо так, і не випустив там на всі цифрові площадки.
Угу.
Якщо говорити за пісні, які на цифрових майданчиках, то це, ну, там, здається, біля десяти пісень. Хоча в мене їх набагато більше.
Угу. Я чула ваші дві пісні патрі... на патріотичну тему. І в якому стилі вони написані?
Ну, це в стилі реп, так як я і сам слухаю таку музику, і там другу музику я також слухаю.
Угу.
Не можу сказати, що крім репу мені нічого не подобається, але все ж таки це е, мій найбільш найближчий стиль, тому і в такому стилі я і сам пишу.
Угу. І всі ваші пісні в такому стилі?
Да, в такому стилі.
Хочу навесні згадати тебе вісні, не хочу лише почути, як чуєш мої пісні. Душу гріє, досі не забути сміх. Не думай, що ми в полоні, за нами тут цілий світ. Жовто-синій майорить, давай же завзято, браття, покажем тут окупанту його останню мить. Душу, тіло нелегко у нас забрати. Хто вступить на нашу землю, не зможе нас подолати. Ми не дамо убити надію, поки живе серце за батьківщину. Єднаймось усі, ми Україна, всім, хто прийде, ми покажемо силу. Україна мати може все здолати, наша доля непроста, ми готові захищати. Біль наповнює серця, в руках тепер гармати, адже зробимо ми все, щоб вночі спокійно спати. Україна мати.
Ви сказали, що ви самі пишете пісні, записуєте. Хтось вам допомагає в запису пісень? Де саме ви записуєтесь?
Ні, ніхто мені не допомагає. Записуюсь сам, записуюсь вдома, в квартирі.
Угу.
в якій проживаємо.
У вас є апаратура?
Да, у мене там, ну, це, звичайно, важко апаратурою назвати, там, е, чесно кажучи, ноутбук, е, мікрофон, звукова карта і навушники, і все.
Угу.
І в мене там з гардеробної, яка в квартирі, там окрема кімната невеличка, я там зробив, скажімо так, міні-студію, і там я записую. І потім там також і сідаю їх, це ж все треба обробити, щоб все якісно звучало. І все, скажімо так, повністю займаюся створенням пісні від початку до кінця.
Коли ви долучилися до музики, хто вас е, ну, надихнув для того, щоб починати займатися цим?
Ну, до музики, мені здається, я долучився ще з самого народження. У мене матір працює викладачем у школі музики, також там інших предметів. Батько у мене також займається музикою, грає на музичних інструментах, також він постійно, у них там є своя музична апаратура, <clears throat> їх постійно запрошували на проведення заходів, такі як свадьби, там, хрестини, родини, дні народження. Тому, скажімо так, музика мене оточувала з самого дитинства. І, можливо, тому і в мене такий хист до неї, і таке бажання теж
Займатися цим.
займатися, да, займатися музикою.
Ви сказали, що багато часу приділяєте музиці. Чи долучається до цієї справи ваша дружина, ну і донька?
На даний момент донька поки що не долучається, так як вона ще навіть, да, маленька, ще вчиться розмовляти.
Ну, ще маленька, але ж. Ага.
Але я впевнений в тому, що коли вона підросте, я буду писати для неї пісні, робити для неї музику, які вже буде вона їх виконувати. Я е, теж, скажімо так, навчу її всього того, що сам вмію в, в плані створення пісень.
Дружина.
Дружина, вона взагалі колись теж там, коли навчалася в школі, вона дуже гарно співала, виконувала пісні, але на даний момент в неї такого бажання немає. Я неодноразово її пропонував, але вона постійно відмовлялася. Тому вона не долучається поки що.
Віталій, які ваші мрії найзаповітніші?
В першу чергу я мрію про той день, коли все ж таки у нас закінчиться війна, щоб не страждали українці, діти, батьки, Наші дідусі, бабусі, щоб ми забули це як страшний сон. Щоб вона, хотілося б, звісно, звичайно, щоб вона закінчилась так швидко, як розпочалася. Будемо надіятися, що це станеться в найближчий час, тому що і ми повинні перемогти, у нас немає другого варіанту. І я надіюсь тільки на перемогу. Звичайно, ще, ну, так як вже на протязі багатьох років я займаюся музикою, я мрію, що колись все ж таки комусь сподобається моя музика, в мене з'являться свої фанати, які з, е, будуть, е, скажімо так, потребувати від мене е, пісень, і що я готовий, скажімо так, їм ці пісні надавати. Також я мрію, щоб в мене є донька, я мрію, щоб у неї склалося в житті набагато краще, ніж у мене, щоб вона ніколи не, не знала ніяких страждань.
Скільки їй років?
Їй два і п'ять місяців.
Угу. Угу.
І також я мрію, щоб вона ще маленька, і я надію, що щоб вона не пам'ятала війну. На це я надіюсь.
Ми сподіваємося на те, що і надалі ваша дружина буде підтримувати вас у написанні пісень, а в майбутньому ми почуємо пісні у виконанні вашої доньки. Я вам дякую за зустріч. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, злагоди, творчості, сімейного благополуччя. Дякую.
Я вам дякую за те, що запропонували прийти. Я дуже зрадів, коли мені повідомили, що ви чекаєте зі мною зустріч. Я також бажаю всім міцного здоров'я і також бажаю нам перемоги в найближчий час. Все буде Україна!
Все буде Україна.